Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Skoda Superb, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Офіційний автомобіль на максимальній комплектації. Таких автомобілів дуже мало на ринку, але вона у нас є у продажу. Це три і шість літровий бензиновий двигун вже з газом. Звісно ж, коробка автомат, повний привід. Е, На дорозі себе почуває автомобіль дуже впевнено, їде просто шикарно е, за счет повного приводу. Гарна літня гума на литих дисках, е, є тонування скла, є люк в комплектації. Шкіряний салон чорного кольору в гарному стані, салон доглянутий, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультируль, круїз, це все є. двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів оригінальний пробіг автомобіля, помилок немає, якісна мультимедіа Android з камерою заднього огляду, клімат-контроль багатозонний, підігріви всіх чотирьох сидінь, автоматична коробка передач, є режим спорт. Дуже класний доглянутий автомобіль в шикарній комплектації. Е, була заміна комплекту ГРМ шість тисяч кілометрів назад. Автомобіль обслугований, вкладень не вимагає, сів, поїхав. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!